Доброго всім дня. Вітер заважає мені зняти, показати вам все, що в мене тут, розказати все, що в мене в городі відбувається, але я спробую, трохи, можливо, стихло. Поставила я сьогодні новий парник, другий вже, і посіяла огірок. В цьому парнику в мене, зараз скажу, 20 луночок огірків, 20 кущиків і 40 насінинок лежить на цих 9 метрах парнику. Це він поки зійде, буде постійно закритий. Цей парник я жодного разу ще не відкривала з того дня, як я посіяла, це було 2 квітня. Можливо, прохолодно ще. Капуста там де-інде там сходи, її не видно ще. А ось редис зійшов. Я вам навіть покажу, пошумлю вам трохи на камеру. Дивіться, це редис. Редис видно, так? От. Не відкриваю. Я от бачу, що там є така волога ще. От. Я не буду його ще відкривати. Тут добре, добре видно. Хай трохи ще посидить в теплі. Можливо, ці дні буде тепло, і дощики обіцяють, і я його відкрию під дощ. Так, і ще один парник. Це моя не просто парник, але це таке тепле місце, тепла грядка. Тут у нас томати. Томати я посіяла пару днів тому, тому що вони ще не зійшли і показувати нічого. А там видно, таблички стоять плівкою. Це я відрізняла, де в мене були такі, знаєте, гібриди, я їх відмічала. Там по 10 насінин в пачці. А звичайні томати я не відмічала, вони в мене записані. Так, ну ось так от це виглядає на нашому городі. Це в мене квіточки я посіяла, там от сходять вже. Я їх не утеплюю, я так склом прикрила і поливаю. Виліз щавель, який я думала, що його тут вже немає, і кури заклювали, і я його трошки підливаю. <laughs> Можливо, там пару борщиків ми з нього з'їмо. Ось бачите, він в бур'яну вже тут заросло, хлопці тут і глину кидають. Ну, такий бруд мені весь тут. Але щавель є.
Так, і що ще в мене? Батун я розсаджувала, його би подрізати. От. І мені сьогодні сусідка принесла, я ось прикопала, це естрагон, тархун. Ну і що, я зараз обіцяне, мабуть, вам розкажу про наші парники. Порівняю їх з тим, що продається в магазині. Дивіться, підійдемо ближче. В мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім дуг я використовувала на один парник. Метр 20 між дугами, і тут вийшло в мене 9 метрів сам парник. Плівку я використовувала 11 метрів і 3 метри шириною. По вартості вісімка катана проволока, чи катаний круг його ще називають, діаметром 8. Він зараз вартує 8 або 9 гривень. Плюс накинемо ціну плівки, і в мене отакий парник буде виходити при самому максимальному розкладі 450-500 гривень. Отакий один парник. Але плівку я використовую раз, ну, міняю раз на 2 роки, можливо, на 3 роки. Міняти от прошлорічне, вона в мене була навіть трирічну, я накривала і нічого, ми там підклеїли скотчем десь, підремонтували і все. А в цьому році я нову плівку використовувала. Потім я її в бочки закриваю і в підвалі вона в мене зберігається. Ну і що? Що я ще можу сказати? Це надійна конструкція. Ми прикопуємо. Ніякі не цеглу, не каміння, ні пляшки з водою. Ми просто прикопуємо тут земелькою це все. Так, можна утрамбувати, і буде воно, любий вітер витримає. Що стосується купованого парника. Ну, взагалі ненадійна конструкція. Коштує дешевше, але і метраж от 250 гривень, це буде у вас 6 метрів такого парніку зі спандбондом. Він вужчий за цей, десь на одну третину вужчий буде, ніж наш парник. Порівнювати цей парник з купованим парником, який зі спандбонду на пластикових дугах, Ну, за принципом можна, але функція в них трошки різна. Купований парник, його використовувати краще всього на ті рослини, які у вас вже зійшли. Але для того, щоб проростити там розсаду, або так редис проростити, або огірок, ну, він буде дуже захолодний. Особливо, коли не буде сонечка. Буває весна різна, знаєте ж, да? І якщо немає сонечка, і порівняти плівку та спандбонд, спандбонд, він дуже такий прохолодніший. Ви їм ніколи ту температуру не дасте, щоб насіння проростало. Тому що спандбонд, він для того, щоб покрити і якось захистити від впливу зовнішньої середи, від негативного впливу. А плівка – це саме для пророщування, саме для того, щоб створювати таку, знаєте, високу температуру там внутрі. Там десь от зараз сонечка немає, там внутрі, ну, мабуть, градусів 35-40. Я не буду міряти, я це вам точно скажу, колись заміряла, от в таку погоду 35-40 градусів там зараз температура. Але коли сонечко уходить, тоді температура падає. І також вночі, звичайно, температура падає, але падає вона повільніше, ніж це було б зі спандбондом. Під спандбондом температура падає набагато швидше. І тому, якщо вже зовсім холодно, спандбонд не спасе вашу розсаду, не спасе ваші рослини. Ну і ще трошки я розкажу вам про ці каркасні такі парнічки з точки зору бізнесу, саме сільського бізнесу, який можна започаткувати, не маючи великих коштів на старті. Мої батьки, коли приїхали до села жити, це було 15, десь 15, або Данило вже 16 буде, ось восени, мабуть, і 16 років тому вони поїхали до села, вони купили хату рядом зі своїми батьками. І, звичайно, були поряд. І моя бабуся такі каркаси ставила все життя, я з дитинства пам'ятаю їх. Ну, от, і батьки мої, батько вже був на пенсії, мати ще їздила працювати, і батько от розпочав висаджувати редис і огірок, отак от ранньою весною висаджувати такі каркаси. Накривали вони десь до 10-12 таких каркасів, але в мене 9 метрів тут, а у батьків вони були як мінімум 10-метрові, а то і більше. І таким чином вони пару років побудували дві великі теплиці, 300 квадратних метрів теплиць, дві по 150.
Вони зробили такі каркаси собі як старт для подальшого бізнесу. Каркасні парнички, вони мають бути тільки стартом. Розглядати їх як постійний бізнес-проєкт, як деякі кажуть, там, накривають 30 сотих такими каркасами, видумують якісь свої технології, упрощають це прикопування, трудозатратне, так? Але це неправильно, це регрес. І якщо ти обираєш вирощування рослин як за бізнес, як за бізнес в селі, в якому ти живеш, то ти повинен добиватися якогось прогресу. А це регрес. Це я можу там одну, дві, три буде ще гратись, прикопувати, розкопувати. І то мені це важко, тому що потрібно її раз в день буде відкривати. От зараз це зойде, потрібно буде раз в день на протязі місяця. От, я буду відкривати, а через там 3-4 дні я буду відкопувати край один, щоб відкрити плівку, щоб там полити, щоб там якийсь бур'ян убрати. От, це поки не настане повністю тепло. Отак буду гратися цілий місяць з цими каркасами. А представте, якщо на ринок. А уявіть собі, якщо це на ринок, вам потрібно буде вибирати щось звідти, це вам потрібно. Відкрив, накрив, відкрив, накрив, задовбешся. От. Тому розглядати як старт на рік, на 2 роки можна. І це має місце, і це дасть можливість собі щось, якщо навіть ви передумаєте за цей час, за рок або два, ви скажете, мені це не потрібно, принаймні у вас буде досвід, і ви оберете це рішення, що вам не потрібна теплиця, ви не будете вкладати гроші одразу в теплицю. От, і щоб ви нічого з неї не отримали в перші 2 роки. А буває таке, бо досвіду, як завжди, не вистачає для того, щоб щось у вас вийшло. Тому, як стартовий майданчик, будь ласка, такі парніки вистроюйте у себе, користуйтесь і вирощуйте ранні овочі.